У Інституті мікробіології та вірусології Національної академії наук України створений мікробний препарат для швидкої та економічно ефективної утилізації харчових відходів з отриманням енергоносія, так званого біоводню. Цей гранульований мікробний препарат підготовлений до використання продукт. Наш гранульований мікробний препарат призначений для промислового використання. Гранульований мікробний препарат забезпечує утилізацію однокомпонентних та багатокомпонентних промислових та побутових харчових відходів. Хочу зупинитися на відмітних властивостях нашого препарату. По-перше, необхідно відмітити універсальність по відношенню до складу органічних відходів. Мікроорганізми, що входять до складу препарату, можуть швидко та ефективно переробляти з виділенням молекулярного водню широкий спектр органічних відходів. Наступна властивість – це екологічна безпека. Препарат не містить умовно патогенних, патогенних мікроорганізмів, генетично модифікованих або ж чужорідних для довкілля мікроорганізмів. Наш мікробний препарат знаходиться та зберігається в сухій формі. Він містить біологічно активні мікроорганізми. І для активації препарату необхідно гранули просто залити водою або змішати з вологими харчовими відходами. Наступна відмітна риса – це швидка активація препарату. Після його внесення у водну фазу або до харчових відходів водень починає синтезуватися вже через дванадцять годин. Перевагами препарату є також його повна автономність, малий розход препарату та простота його використання. Зараз ми це вам продемонструємо. Для підтвердження згаданих властивостей препарату ми використовували простий дослід. Беремо сто грамів відходів, подрібнюємо їх, піддаємо температурній обробці, а потім загружаємо у ємності. Додаємо препарат, потім воду і закриваємо. Хочу звернути вашу увагу, що для ефективної деструкції отримання водню достатньо внести лише один відсоток препарату від маси відходів. Тобто, якщо ми взяли сто грамів відходів, то ми вносимо во флакон лише один грам препарату. Приблизно через дванадцять годин починається деструкція відходів та синтез водню, а через сім діб процес деструкції завершується. Для перевірки ефективності роботи нашого препарату ми використали зброджування змішаних харчових відходів у експериментальному ферментері. Далі відходи подрібнювали на промисловій м'ясорубці.
Потім відходи вносили в ферментер і на кінцевому етапі в ферментер вносили гранульований мікробний препарат. Нами отримані такі інженерно-технологічні показники зброджування харчових відходів. Перше. Час ферментації коливається від семи до дев'яти діб. Друге. Коефіцієнт деструкції, що показує, скільки разів зменшилась маса відходів, знаходиться в межах від десяти до двадцяти. Третє. Кінцевими продуктами є такі енергоносії, як молекулярний водень та лігнінцелюлоза. Розрахунки показали, що для утилізації однієї тони змішаних відходів необхідно півтори тонни технічної води і десять кілограмів мікробного препарату. Після ферментації ми отримуємо такі цінні продукти: від сорока до дев'яноста кубічних метрів молекулярного водню і від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти кілограмів лігнінцелюлозної сировини, з якою у подальшому виготовляються паливні пелети. Синтезовано при зброджуванні харчових відходів водень вуглекислотну суміш можна без будь-якої попередньої підготовки використовувати для отримання теплової або електричної енергії. Ця суміш добре горить на автогенному пальнику та може бути використана для кип'ятіння води. На теперішній час ми створили дослідне виробництво препарату, яке дозволяє отримувати до п'ятдесяти кілограмів у день сухого препарату. Також нами створена лабораторія, в якій можна протестувати будь-які промислові та побутові харчові відходи та отримати необхідні інженерно-технологічні параметри процесу зброджування відходів. На основі отриманих даних можна розрахувати та створити дослідно-промислові та промислові біотехнології для переробки екологічно небезпечних змішаних харчових відходів і отримання екологічно чистого енергоносія молекулярного водню. Необхідно зупинитися на комерційній цінності використання препарата для потенційних замовників. Наш препарат дозволяє істотно скоротити витрати на закупівлю енергоносіїв за рахунок отримання енергії із відходів виробництва. Це стосується консервних заводів, заводів по виробництву чіпсів, сухих овочів та фруктів. Крім того, є можливість отримання із харчових відходів висококалорійного енергоносія молекулярного водню. При його спалюванні виробляється у чотири рази більше енергії у порівнянні з біогазом метаном. Використання нашого препарату дозволяє вирішити проблему накопичення, зберігання та вивозу харчових відходів, А також істотно скоротити площу для зберігання відходів і скоротити об'єм очисних споруд. Нарешті створюються передумови для утилізації відходів у ізольованих регіонах з високими вимогами до екологічної безпеки. До них відносяться гірські курорти, полярні та антарктичні станції і таке інше.
В теперішній час проблемою світового значення є необхідність швидкого і ефективного і переробки відходів, які йдуть на битові звалища. В Інституті мікробіології і вірусології імені Данила Кириловича Заболотного Національної академії наук України розроблений мікробний препарат, який дозволяє одночасно вирішувати комплекс стратегічно важливих завдань: швидкого і ефективного зброджування екологічно небезпечних харчових відходів, а також отримання екологічно чистого енергоносія – молекулярного водню. Молекулярний водень може бути прекрасним енергоносієм, який вирішить багато завдань в нашій країні.